Американська компанія AstroForge готується здійснити першу в історії приватну посадку на металевий астероїд з метою видобутку цінних металів. У дві тисячі двадцять п'ятому році планується запуск зонда Версіті, який здійснить посадку на один із навколоземних астероїдів. Це може стати переломним моментом у видобутку корисних копалин у космосі. AstroForge прагне стати першою компанією, яка зможе розпочати видобуток платини та інших металів із платинової групи з космічних каменів. Компанія вже отримала фінансування в розмірі п'ятдесят п'ять мільйонів доларів, що підтверджує серйозність їхніх намірів. Якщо зонд Версіті успішно виконає свою місію, це буде не лише науковим проривом, але й відкриє нові горизонти для комерційного освоєння космосу. Цей проект може стати початком створення космічних шахт, де добування космічних металів стане звичайною практикою. Чимало факторів впливають на економічну доцільність такого підходу. Успіх цієї місії може відкрити шлях до нової ери космічної промисловості. Поки що очікується, що справжній видобуток металів може розпочатись вже наприкінці десятиліття. Компанія також анонсувала запуск зонда Одін в кінці дві тисячі двадцять четвертого року, який має зробити детальні знімки астероїда, щоб підготуватись до майбутньої посадки Версіті. Після завершення цієї місії, можливо, ми станемо свідками першої в історії видобутку цінних металів з космічних об'єктів. Існує багато факторів, які можуть вплинути на економічну доцільність видобутку корисних копалин на астероїдах. Зокрема, на астероїді Психея, де містяться величезні запаси металів. За оцінками, вартість металів на цьому астероїді може досягати астрономічних десяти квадрильйонів доларів, що значно перевищує всю світову економіку. Однак витрати на доставку матеріалів з космосу на Землю можуть виявитися надзвичайно високими, або ж і технічні складнощі можуть зробити видобуток невигідним. Попри це, якщо ж ці виклики будуть подолані, ми можемо стати свідками початку нової ери в розвитку людства, ери космічної промисловості, де видобуток ресурсів на таких астероїдах, як Психея, стане реальністю. Підпишись, щоб не пропустити нові відео.